Привіт, любі вишивальниці! Вітаю вас на каналі Мережка. Мене звати Наталя. Вибачте, що я по ту сторону камери. Одразу собі налаштувала на саме-саме цікавий об'єктив, щоб вам показати та познайомити з новинками, які прийшли до нашого магазину. Ми зараз з вами робимо своєрідне розпакування посилочки від виробника Permin. Це є датський виробник. Він відомий серед вишивальниць, перш за все, своїми тканинами. Permin має рівномірні полотна для вишивання. В українським вишивальницям вони відомі лляні їхні тканини, але Permin також має в асортименті багато і бавовняних рівномірок. Тож, ви першим ділом знайомі з Permin, виробником, через їхні рівномірні полотна. А також Permin має величезну кількість різноманітних наборів, починаючи від вишивки хрестиком, закінчуючи хардангером та іншими різними декоративними шовчиками. Надзвичайно величезний асортимент у цього виробника. Вперше з ним віч-навіч Мережка познайомилась на виставці у Кьольні навесні цього року. На їхньому стенді я просто залипла абсолютно на кожній експозиції. Хто хоче переглянути, можете повернутися у березень цього року та переглянути мої відео із виставки у Кьольні. Там є їхній експозиційний так, такий куточок, і переглянути зі мною їхній асортимент у більшому об'ємі, оскільки зараз я взяла тільки певну категорію товарів для мережки і хочу вас з нею познайомити. Тож, виробник дуже цікавий, у нього дуже якісні матеріали, гарно пропрацьовані інструкції та схеми, і також має він гарні чудові набори та багато має різної навчальної поліграфії зі схемами та роз'ясненнями. Тож, вникаємо потихеньку у асортимент Permin. Останнім часом я замітила, що все більше і більшої популярності набуває техніка хардангер серед вишивальниць. Нещодавно я привезла до мережки схеми Емі Бішоп, американського дизайнера, де частково використовується хардангер поруч з хрестиком. Ви їх дуже полюбили, вони вам до вподоби, і вирішила далі рухатись у цьому напрямку.
та почала шукати інші цікаві речі щодо хардангеру. І згадала собі про Permin. Permin має величезну кількість літератури, схем та наборів саме з технікою хардангер. Тож зараз ми познайомимося з цією групою наборів, а пізніше будемо рухатись трішки далі. Я тут такий маленький спойлер залишу. Не переключайтеся і будьте зі мною до кінця, адже не тільки єдиним хардангером живе Permin, буде ще й хре-, вишивка хрестиком та інші досить дуже-дуже цікаві речі. Отже, хочу вам показати ось такі невеличкі набори від Permin. Це, звісно ж, набори для початківців, це найпростіші вишивки, які можуть бути у цій техніці. Звісно, у наборі є тканина рівномірного плетення, дуже зручного каунту, коли зручно видно дірочки і зручно і гарно видно ось ті ниточки, які потрібно підрізати потім ножницями, так, чого бояться усі вишивальниці найбільше в хардангері, це процес вирізування. Отже, тканинка є в наявності, ниточка типу перле є в наявності. Не знаю, який виробник, тут вказано, що це є котон сто відсотків, а виробник не вказує, чи це Д М Ц, чи Анхор, чи який виробник. Ну, якийсь європейський однозначно, адже фірма Permin знаходиться у Данії, це є вироб-, європейський виробник, вони тісно співпрацюють сто відсотків з виробником Zweigart по тканинах, а ось по інших аксесуарах, на жаль, виробник не вказує. Але на перший погляд нитка якісна та хороша. Отже, завдяки цьому набору ви вишиєте ось таких три серденька і ними можете прикрасити свою ялиночку, так, щоб серденька трималися, кубки та форми зазвичай їх ще проклеюють або, як колись давним-давно, накрохмалюють. Так? Таким чином ви їх зробите тверденькими, і вони дійсно будуть виконувати роль певної такої декоративної підвісочки. Проклеюють, використовують певні клея, які не залишають жовтизни, і вони теж надають цупкості таким тканинкам, щоб вони трималися, такі, такі були рівненькі та тверденькі, так? Бо на ялинці саме така має висіти іграшка. Ось такі янголята теж у цій техніці, звісно ж, є дві ниточки. Тут вже бачите, тут також, я перепрошую, не заакцентувала, тут є кручена ниточка типу перле у двох товщинах, це є восьма товщина та дванадцята. Так само і тут, тобто фактурність буде передана за допомогою двох ниточок різної товщини. І ось такі зірочки дуже симпатичні. Тут ще виробник пропонує ось такий металік, металізовану ниточку. Тут робляться певні акценти, ось тут, ось тут і ось тут на зіроньках, бо зірки мають сяяти, так? Тож виробник запропонував, що окрім двох видів перле, ще й металізовану нитку. Отже, дуже цікаві набори для початківців, і далі я продовжу цю ж серію. Я вважаю, що ці набори не є надто складними, вони теж цілком підійдуть для вишивальниці, яка хоче спробувати цю техніку, але ніяк не може наважитись. Тож завдяки такому набору дуже легко наважитись на таку техніку, адже ви бачите одразу готовий виріб, спокушає те, що тут є присутній ще й хрестик, та усі необхідні матеріали, ну і, звісно ж, інструкція та схема, що теж немало важливо для початківця. Тобто не потрібно шукати десь додаткову інформацію, навчання, ви все взяли і все в одному комплекті сіли та й вишиваєте. Отже, до складу що входить у нас тканинка, щоб вишити готовий виріб розміром тридцять дев'ять на сто два сантиметри. Тканина є сто відсотків натуральна бавовняна. Бачимо також перле двох товщин у восьмій та у дванадцятій товщині. З ними робляться ось ці ажури та вирізування і сам хардангер. Та, звісно ж, усе необхідне муліне для вишивання ось цих квіткових куточків. Дуже красивий набір, як на мене, дуже симпатична доріжка. Тож ви попрактикуєте собі нову техніку хардангер, закріпите техніку хрестик та красиво прикрасите свою оселю такою чудовою доріжкою, ранером. Дуже красивий набір. Звісно ж, цей набір вже є на нашому сайті. Якщо він вас зацікавить, у пошуку можете просто написати ось цей номер сімдесят п'ять вісімдесят сім дев'яносто вісім, і сайт вам покаже. Або можете зайти у розділ на нашому сайті у каталог, у розділ «Вишивка нитками», і там є підрозділ «Техніка Хардангер». Так, далі буду вас знайомити з наборами цього виробника. Наступний набір, ось така доріжка. Тут є особливість. Ось це є номер набору шістдесят три вісімнадцять п'ятдесят. Відповідно, це є ось ця доріжка маленька. Бачите, тут виробник вказує. Просто він на прев'ю і у інших наступних наборах зазвичай відображає два-три вже готових вироби, але у цьому наборі є тільки якийсь один з них. Отже, у цьому наборі є ось ця доріжка меншого розміру, розміром двадцять сім на шістдесят дев'ять. Згодом, звісно, у нас з'явиться і така доріжка, якщо ви захочете до пари собі її вишити. Також, де в комплекті тканина, перле, ниточка кручена двох товщин, схема та інструкції. І ви отримаєте ось такий готовий виріб. Це є такий невеличкий ранер-доріжка розміром двадцять сім на шістдесят дев'ять. Дуже красивий, святковий, такий білосніжний вийде ранер. Наступний набір дуже-дуже красивий. Тут дуже симпатична така основа, бачите, в такому кольорі гарненькому, ну, гарний колір насправді основи, на ньому дуже ефектно дивляться ось ці білі ромашки. Це є набір сімдесят п'ять, вісімнадцять, п'ятдесят сім. Тут немає цієї серветочки, тут є ось ця доріжка. Звісно, ви, купуючи такий набір, отримуєте всі необхідні матеріали, інструкцію та схему, але також невід'ємною складовою цих наборів є ваші знання та набуті навички. І в майбутньому, відшивши ось таку доріжку, ви можете ще собі до неї пошити і скатертину, і серветки, і все, що хочете. Просто потрібно підібрати буде тканину, схеми ви маєте, ниточки теж можна по них вибрати максимально схожі і вишивати. Тут вже ви бачите, є перле у зеленкавому кольорі. Так, тут все виходить перле, ось у таких відтінках, тут муліне не використовується, значить тут немає хрестика. У цьому наборі використовуються суто рахункові техніки, частково хардангер. Хардангеру тут є небагато, як ви бачите. Ось такі тільки квіточки, а все решта це є е, певні рахункові шовчики, не вишивка хрестиком. Е, наступний набір ось такий, теж дуже красивий. Тут дуже гарна така основа в кольорі какао темному такому. Це є набір під номером шістдесят три сімдесят шість п'ятдесят один. Це є ось ця доріжка. Тобто тут ось цієї серветочки немає. Тут є тільки матеріали на оцю доріжку. Подивіться, які красиві ажурні ось тут шви використовуються, і ви зможете навчитися їх робити завдяки цьому набору. Адже у наборі є схема, інструкція, де перле усіх відтінків, бачите, яке красиво. Тобто тут теж техніка хрестик не використовується, тут використовується хардангер та різноманітні декоративні шовчики. Дуже красива, стримана така доріжка-серветка, дуже гарна, як на мене. Ось, і наступний набір ось такий шістдесят три двадцять вісім п'ятдесят три, це є доріжка з такими фіалочками. Тут вже ви бачите, використовується суттєво більше техніки хардангер. Тут дуже красиво оздоблені її края, оскільки в попередніх наборах ви бачили, що всюди є края підрублені, тобто вам ще потрібно буде тут крайчик підгорнути. А у цьому наборі підгортати не потрібно, ви самі зробите край цієї доріжки, і він виходить такий ніжний, невагомий та ажурний, бачите, за рахунок хардангеру. Ну і як у всіх решта наборах, тут є тканина, нитки, перле двох товщин та муліне для вишивки хрестиком. Адже ось ці фіалочки вишиваються саме хрестиком, а всі інші техніки це є вирізування та хардангер. Хоча вирізування хардангер, мені здається, це не різні техніки, це одна техніка, яка нероздільна. Отже, такі красиві набори є вже в нашому магазині, ви можете їх знайти на нашому сайті та ознайомитися. І ще я вам хочу показати чудові схеми від цього виробника, які є також у нас, які ви можете придбати та практикувати техніку хардангер. Це є окремі такі буклети. Ось, для прикладу, виробник вам показує, що тут є. Тут є схема на таку доріжку, є необхідні матеріали, що вам потрібно, яка тканина, якого розміру, ножниці, що, що все потрібно. І ось таким чином виглядає цей буклет. Тут покроково розписано і схематично зображено кожен шовчик, кожну схему. І е, таким чином, завдяки ось цій схемі, ви загалом можете вишити потім безліч інших сюжетів. Ось так вони виглядають, під вони пронумеровані, вони є всі зображені ось тут в цьому буклетику під кожним номером. Тож це є буклет не тільки для одної такої схеми, а й для інших, і ви сміло його можете потім використовувати у своїй вишивці. Наступний буклет від фірми Permin ось виглядає так, дуже красивий, ніжний. І, звісно, колір основи ви можете вибрати будь-який, не обов'язково блакитний. Ось, бачите, тут є ще такі тримачі для серветок. Давайте разом переглянемо, як воно все виглядає. Ось, для прикладу, ця сама схема вишита на сіренькому такому тлі на основі. І ми бачимо, тут все пронумеровано. Тобто дев'яносто сім дев'яносто один це є схема цієї доріжки. Вона тут є. дев'яносто сім дев'яносто чотири це є схема ось цих тримачів для серветочок. Ось вона є схематично зображена. дев'яносто два та дев'яносто п'ять це є біскурню та це ця доріжка. Ось теж вони є тут, а далі зображені. Ось, тобто ви бачите, що у цьому буклеті є не тільки одна схема, їх є декілька. І, відповідно, ось тут виробник ще пропонує асортимент інших схем. Бачите, як воно виглядає. Ну, не можу точно знати, потрібно вникнути, чи їх, напевно, що їх можна знайти ось тут в буклеті, бо я бачила щойно десь ось цих метеликів, бачите, дев'яносто сім дев'яносто три артикул, так, він теж є тут присутній. Ось ці всі схемки є присутні у цьому буклеті. Тобто ви можете вишити серветочки, біскурню, тримачі для серветок і такі варіанти доріжок. Тобто тут у буклеті є схеми до цих доріжок та варіанти, та ну, як їх вишивати. А це виробник просто показує на кольорі різних основ та варіанти ниток, які ви можете використовувати. Якщо ви будете вишивати на бежевій основі, тобто вам потрібно використовувати ось муліне в таких кольорах, і це є п'ятірка Перле Д М Ц та вісьмірка Перле Д М Ц ось цих відтінках. Якщо ви будете вишивати на синій основі, то виробник, відповідно, теж пропонує ось ці ниточки. Дуже зручно, як на мене. Ось, бачите, разом вже з вами розібралися, бо я насправді ще не вникала у ці схеми. Наступний буклет, ви бачите, дуже гарно виглядає. Ось такий і балпул є, і серветки, ранер є, тримачі на серветочки, така хлібничка і ще щось для заварничка, для чайника, напевно, такий чохол. Також тут є варіанти ось такого красивого декору, подушечки, така доріжка та серветка. Дуже класний журнал. І, відповідно, тут у ньому є абсолютно усі ці вишиті речі. Також тут є ось ці серветочки, які є на останній сторінці. Та, скоріш за все, є ось ця краса. Давайте пошукаємо. Дивіться, які красиві тримачі на серветки. Дуже вишукано. Це під номером, це дизайн під номером дев'ятнадцять та вісімнадцять. Ось дев'ятнадцятий дизайн. Це є так, це є ці тримачі на серветки. А вісімнадцятий дизайн, ось він є, дизайн вісімнадцять, це є схема до ось цієї скатертини та, відповідно, до подушки. Дуже гарно, все лаконічно, доступно. Ага, ні, до серветки йде номер сімнадцятий, ось дизайн, а це є подушка вісімнадцятий. Тобто тримач для серветочок. Це є подушка, а сімнадцятий ось це є доріжка. Тут є навіть позначено, скільки сантиметрів від, відступати від краю. Дуже красивий буклет. Ось, доступний на нашому сайті. Далі, що стосується хардангеру, ще взяла такі з журнали по хардангеру. Це є європейські журнали видавця Lea Special і Diana. Вони, на жаль, недоступні на ринку України, тому я вирішила їх взяти для вас, бо знаю, що серед вас є багато поціновувачів хардангеру, і тут є дуже багато цікавої інформації. Тут є дуже-дуже, я просто буду вам гортати, багато дизайнів із схемами одразу, як їх вишивати. Журнал є невеликий, але в ньому дуже багато цінної інформації. В ньому є тридцять два аркуші.
І тут є безліч серветок, прикладних речей, подушок, які ви можете вишити за допомогою техніки хардангер. Також є ось такий весняний красивий журнал теж від Діани. Тут вже такі великодні сюжети всі є, тут і серветочки, і такі писанки, яєчка, зайчики, кролики. Я так по декілька сторінок гортаю, я все вам не можу показати, але дуже цінний журнал, дуже цікавий. Зверніть на нього увагу. Ось, і по хардангеру вже є такий більший журнальчик, ось так він виглядає. Тут теж дуже багато різних цікавих речей. З основ... ну, це різдвяно-новорічні вся тематика. Обирала саме таку, теж через декілька аркушів прогортатиму. Ось, дуже багато. І, відповідно, тут всі-всі схеми, інструкції, всі є в наявності. Ось таким чином цей журнал виглядає. Тут є багато схем, інструкцій, викрійок. Все це є всередині, а тут вже далі йдуть такі красиві фото, як цю вишивку можна оформити у той чи інший виріб та прикрасити свою оселю. Красивий журнал, ось так він виглядає. І дуже класний такий буклетик від Permin. Він є маленький, але дуже інформативно наповнений. Тут є тридцять п'ять сторінок і тут дуже-дуже багато різдвяно-великодніх таких сюжетів. Тут без хардангеру, це все вишивка хрестиком. Це є видання фірми Permin. Дуже цікаве, воно теж є на нашому сайті, там є декілька детальних фото, собі переглянути. Для прикладу, як можна красиво оформити таку просту ялиночку, використавши красиве таке тканинне паспарту. Так, тепер перейдемо потихеньку до хрестика. Прийшла ось така схема від Permin, десь тут була одна відкрита, я вам її відкрию. Вона мені попадалась неодноразово на просторах інтернету, вишивальниці її вишивають. Це є відтворення давнього гобелену, вишитого хрестиком. Голландська красуня називається, то він датований тисяча сімсот дев'яностим роком. Ось це прев'ю, це є фото того старого гобелену, який був вишитий. Відповідно, Permin зробив перенабір його і випустив ось такі схеми. Вона є велика, дев'яносто чотири на шістдесят один. Схема дуже гарна, якісна, велика. <laughs> І, відповідно, є вся необхідна інформація, що ви тут маєте використовувати. Звісно ж, Permin пропонує свої тканини у різних каунтах. Ви бачите, відповідно від каунту вони пропонують розмір шматка та який буде розмір готової роботи.
І, відповідно, на якому каунті, якою ниточкою, як вишивати. Десь в одну ниточку, якщо це будуть дуже дрібні каунти, а якщо це є там двадцять восьмий, тридцять другий, то потрібно вишивати у дві ниточки. І муліне, ключ по муліне є у цьому буклеті, ниток небагато, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тринадцять номерів ниток. Ось, дівчата, чи відомий вам такий сюжет? Бо він мені зустрічався, тому коли побачила у виробника цю схему, вирішила теж її взяти до мережки. Артикул цієї схеми сто п'ятдесят один нуль вісім. Називається «Голландська красуня». Дуже красива схема. Так, потихеньку перейдемо до хрестикових наборів. Надзвичайно красиві набори від Permin є у мережці. Це набір з махровими рушничками. У комплекті їх є два. Вони розміром тридцять на п'ятдесят. Я вчора якісь відкривала, зараз ми відкриємо, я вам їх покажу. Дуже гарні, якісні рушнички. Я ще буду з виробником на цю тему більш детально розмовляти, щоб брати в них окремо ці рушники. Бо дивіться, вони дуже, дуже, дуже м'ягенькі, дуже якісна махра. І з однієї сторони тут є місце під вишивку хрестиком. Ось так цей рушничок виглядає. Звісно, не всі вишивальниці наважуються такими, такі речі вишивати, бо вони не розуміють, як це таку річ використовувати потім у побуті, так? Витирати об неї руки там, чи використовувати її на кухні. Так, голочка є в комплекті. Звісно ж, виробник комплектує своїми голками. Хто знає, Permin має свої голочки. Ну і схема невеличка, нитки теж є в наборі. Ось такі симпатичні баранці є у наборчику. Тож, ви вишиєте такий готовий комплект з двома такими е, ванними рушничками. Ще є такі дві, три курочки, «Добрий ранок» називається. Дуже красиві набори, як на мене, і вони, я переконана, будуть, будуть користуватися великою популярністю серед наших вишивальниць, адже такі прикладні речі дуже піднімають настрій. Вони ожива... вони ніби надають такого життя нашому помешканню, прикрашають його і, як на мене, дуже гарний варіант для будь-якої вишивальниці. Тож, зверніть на них увагу. Хто хоче прикрасити свою домівку, так, бачите, тепер щось не можу його защіпнути, ну, бо то треба вміти, що так зробити, потім тим займуся, щоб не займати ваш час у цьому відео. Ну і далі щодо хрестикових наборів. Ем, взяла декілька наборів з гортензіями, бо її дуже-дуже люблю і знаю, що ви її полюбляєте. Ось така гортензія і така.
Ось, дуже красивий набір ниток, красивий льон, теж Permin, звісно ж, використовується у, у цих наборах. Тож для поціновувачів Permin, льончику ці набори будуть сам, саме яблучко. Нитки, подивіться, наскільки які гарні, яскраві та багаті кольора. Це є Різдво дуже красиве з Богородицею Йосифом та баранцями. Ще ось такий новорічний красивий віночок. Теж вишивається на рівномірці, Permin. Ось так він виглядає, дуже ніжний та симпатичний. Ось такі олені. Але тут, на жаль, бачите, прев'ю рівномірка зображена, а в комплекті йде сіра аїда, хоча тут за це зазначено, аїда йде невеликого розміру, тридцять на двадцять. Дуже симпатичний такий новорічний сюжет. І взяли ще серію з маяками, дуже гарні маячки. Ось цей такий, можна сказати, і сам можна вишити, а можна вишити в пару з цими двома. Тут родзинкою цього набору є те, що в кінці вишивки ви маєте сплести ось таку сітку. Тут в комплекті навіть іде бісер, є інструкція, як це робити. Ось цих два набори, вони є компаньйонами, тут теж сітка плететься. Тож ви можете <laughs> себе попрактикувати у ще досить цікавій техніці. Тут йде перле для цієї сітки і інструкція, як її виконати. Тож Permin такими малесенькими детальками дуже гарно доповнює свої набори. І, як на мене, це дуже-дуже вдалий варіант урізноманітнити вишивку. Ще покажу, ми отримали белпули. Це такі підвісні основи для оформлення вишитих робіт. Їх вішають на стіну та оформляють різну невеличку декоративну вишивку. Ну, для прикладу, це може бути чи ростомір. Я, до речі, своїм дітям ростомір оформляла на белпул, чи якийсь тематичний сюжетик, який не потребує оформлення у раму. Я зараз посортую і покажу, що до нас прийшло. До нас прийшли белпули з ось таким серденьком у червоному кольорі. Він має ширину шістнадцять сантиметрів, трошки ширший вісімнадцять, та таке сріблясте серце у ширині двадцять сантиметрів. Це є тільки один белпул для підвішування згори. Нижнього такого компаньйона немає. Також ось такі прийшли белпульчики у гарному такому вишневому кольорі вісімнадцять сантиметрів, у чорному також вісімнадцять сантиметрів та у чорному двадцять п'ять сантиметрів. Не буду витягувати їм з кулька. А ще прийшли ось такі белпули, вони, давайте вже ці відкриємо, вони вже йдуть подвійні, вони складаються з двох частин, з верхньої Ось, з верхньої це з більшим кілечком, вони такі простіші, і з нижньої частинки з, з меншим кілечком. Тобто ви вишивку натягуєте, оформляєте в нього, він так підвішується, а той, що знизу, він його обтягує. Тут ще додатково можна якусь прикрасу на нижню частину причепити і теж буде доповнювати чудово вашу вишивку. Ось, і такі белпули у нас прийшли у трьох ширинах. Тобто він вже йде, ці белпули вже йдуть подвійні, так? У ширині двадцять два сантиметри, чотирнадцять та шістнадцять. Ось, ну, в принципі, я вас познайомила з новими надходженнями від фірми Permin. О, час досить швиденько промайнув, вже майже тридцять хвилин. Я вам тут розповідала та показувала. Сподіваюся, відео для вас було цікавим та корисним. Можливо, ви дізналися щось новеньке. Я переконана, що точно дізналися щось новеньке, бо кожен набір і товар з цієї посилки для мене був своєрідною новинкою. Тож заходьте на наш сайт, переглядайте, обирайте, запитуйте. Також можете задавати запитання під цим відео, я з задоволенням на них буду відповідати. Звісно, посилання на всі ці товари я залишу у описі до відео, і ви одразу за цим посиланням можете потрапити, наприклад, на белпули, чи на набори для хардангеру, чи на набори для вишивання хрестиком, чи на ті ж журнали та схеми. Тож, зайдіть у опис, перегляньте. Звісно, не забудьте поставити пальчик догори, я буду вам за це дуже-дуже вдячна. Та виставлю незабаром новеньке відео на наш канал, яке ви зможете переглянути та ознайомитись з якимись новинками, цікавинками вишивального світу. Тож, до зустрічі у мережці віртуальній на нашому сайті мережка крапка ком крапка ю а, також у Львові по вулиці Газовій, сім та по вулиці Чорновола, двадцять сім. Магазини розділені у нас окремо на в'язання та вишивання. Хто вже знає, той знає, тож заходьте, вітайтеся, признавайтеся та до нових зустрічей на каналі. Цілую, люблю, обнімаю, Наталя та Мережка.